Погляньмо зараз на іншу важливу емоцію, на емоцію тривоги. Вона також є дуже потрібна. Вона наче сигналізація. В кожному сучасному будинку є, для прикладу, протипожежна сигналізація. Вона допомагає вчасно виявити вогонь і відреагувати на нього, коли він є ще маленький, коли його легко погасити. Таку ж роль грає система тривоги у нашому мозку і в нашому психічному житті. Тривога сигналізує нам і сигналізує оточенню, що є певна небезпека, і мобілізує нас до дій. І тому, коли є небезпека, є природньо відчувати тривогу. Тривога не є ознаком того, що з нами щось не так. Тривога є ознака того, що ми помітили, що щось є не так, і ми на це відповідно реагуємо. І ігнорувати сигнал тривоги не є мудро. Вдавати себе, що я нічого не боюся, в мене немає ніякої тривоги, це є бравада, це не є ознака мудрості. Коли ви вдома чуєте раптом якийсь звук, і ви не розумієте його, і ви, для прикладу, на це реагуєте тривогою, ви йдете на кухню, і ви бачите, що вас там, для прикладу, прорвало трубу чи щось загорілось, це добра реакція. Коли ми, для прикладу, бачимо показники, що там зростає захворюваність на ковід, і наш термін вакцини вже завершився, і нам потрібна наступна вакцинація, і ми про це переживаємо, і ми розуміємо, тривога нам нагадує, не забудь цього зробити вчасно. Це теж є добра ознака. Нам важливо ці сигнали тривоги помічати, реагувати і тоді ліквідовувати небезпеку, якщо це є в наших силах, погасити пожежу там, чи зробити вакцинацію. Це є ознакою мудрої реакції на тривогу. І, звісно, якщо ми підемо на кухню і побачимо, що це просто там, вітер через вікно колише фіранку і немає ніякої небезпеки, ми заспокоїмося. Нам теж важливо перевірити, чи цей сигнал є доцільний, чи наша реакція тривоги є доцільною, і в такий спосіб її врегулювати. І знову ж таки, як з кожною емоцією, ми можемо мати проблеми з регуляцією. Про одну проблему я вже говорив, це коли ми вважаємо відчуття тривоги ознакою боягузтва, і ми вдаємо з себе безстрашних.
Дуже часто це показова бравада, це необережність, необачність, яка може вести до того, що ми пропустимо важливу небезпеку, злегковажимо, і тоді нам доведеться мати справу вже не з маленьким вогнем, а з великою пожежею. Нам важлива доцільна обережність, нам важлива доцільна обачність. Це важливо. З іншого боку, є інша крайність, коли тривога є помилковою або коли вона виходить з-під контролю. Будь-яка система сигналізації може поламатися. І коли ламається система тривоги, ми маємо те, що ми називаємо тривожними розладами. Для прикладу, людина може мати різного роду фобії, коли вона боїться там чи висоти, чи замкненого простору, чи боїться бути в центрі уваги, боїться осоромитись, як при соціальній фобії. Чи часом ми маємо посттравматичний стресовий розлад, коли небезпечні події вже в минулому, але наш мозок записав їх в такий вид пам'яті, який, залишаючись неопрацьованим, дає нам постійний сигнал, що тривога є тут і тепер, що небезпека неминуче повториться, і ми відчуваємо постійну тривогу. Або інший вид тривожного розладу – це коли ми надмірно і постійно переживаємо за різні небезпеки в майбутньому, на які ми не маємо впливу, щодо яких, можливо, ми вже зробили усе, що ми можемо зробити, але ми далі постійно переживаємо і фактично живемо такими постійними тривогами за те, що може статися в майбутньому. І тоді ця тривога як поламана сигналізація, вона споживає ресурси, вона дає постійний емоційний сигнал. Цей сигнал є такий голосний, що ми фактично, нам дуже важко зосередитись на інших завданнях, нам дуже важко функціонувати тут і тепер. Живучи тривогами за майбутнє, ми так якби не живемо тут і тепер, ми розминаємося з теперішнім. І це впливає на якість нашого життя, на якість наших стосунків, це послаблює нашу стійкість, це виснажує наші енергії. І тоді нам потрібна допомога. І, зокрема, при тривожних розладах є так важливо звернутися за ефективною, науково обґрунтованою допомогою, яка може передбачати часом медикаментозне лікування, часом психотерапевтичну допомогу методом когнітивно-поведінкової терапії. В часи випробувань є часто багато причин для тривоги. Так як зараз з війною ми стикаємося з небезпеками, ми йдемо в бій і розуміємо, що в бою можна бути пораненим чи загинути. Ми переживаємо за наших рідних, за нашу країну, за наше майбутнє.
Воно є сповнене невідомості. Тому зрозуміло, що ми можемо відчувати страх, зрозуміло, що ми можемо бути сповнені переживань. Але так само є при багатьох інших випробуваннях, при хворобах, при зіткненні з неповносправністю, з втратами, з втратою майна, з великими змінами в житті, такими як вимушене переселення чи втрата роботи. Ми стикаємося із страхом, і з тривогою. І, звісно, в часи випробувань нам потрібно мати доцільну обережність. Нам потрібно дивитися, що ми можемо зробити. Якщо ми маємо вплив на небезпеки, які є в майбутньому, робити все для того, щоб їм запобігти. Якщо ж ми зробили вже все, що ми можемо зробити, і далі не маємо на це впливу, нам треба навчитися відпускати некорисні переживання. Нам треба навчитися відпускати їх, бо немає ніякої користі про це думати, а тоді просто робити те, що нам треба робити зараз, тут і тепер. Жити, цінувати, бачити красу, любити, боротися і робити все, що пов'язане з нашою стійкістю і з нашою необхідною відповіддю на ті випробування, з якими ми стикаємося. І, власне, у цьому полягає життєва мужність. Життєва мужність, як сказав Марк Твен, є не у відсутності страху, а життєва мужність є у здатності діяти, і тут я би додав від себе, діяти мудро, діяти згідно наших цінностей, всупереч страху. І часи випробувань – це часи, коли ми ростемо в цій мужності. Кожен раз долаючи страх, кожен раз роблячи кроки, які пов'язані з необхідними діями всупереч страху, ми зростаємо у цій життєвій мужності.